Доброго дня, друзі! Це Черкаси, Студреспубліка і її мер. Нарешті ми активізувалися, нарешті в нашому місті є Студреспубліка, ми всі на неї їдемо. Але сьогодні ми вирішили попитати в наших жителів міста, яким воно є насправді для них і яким вони його хочуть бачити. Тобто місто їхньої мрії. Зараз ми в них попитаємо.
Ну, напевно, це дуже складне і комплексне питання, так одразу на нього відповісти повно дуже важко. Е, напевно, кожне місто складається із кількох складових. Е, і першим із цих складових є люди, які живуть у місті. І що стосується побажання до жителів ідеального міста, то, напевно, вони мають бути взаємно ввічливими, взаємно культурними, повинні бути соціально свідомими, тобто реагувати на ті події, які відбуваються, не бути якоюсь аморфною масою і свідомо ставитися до того, що відбувається в суспільстві. Ну і, відповідно, повинні завжди надавати допомогу одне одному, не плювати, не смітити, ну, тобто бути культурними, приємними людьми.
Город моей мечты должен быть, э, ну, как для детей, да, он должен быть, во-первых, красивый. Красивый со всей стороны, со всех аспектов. Во-первых, в нем должны быть красивые цветочки, красивые деревья и красивые люди. Помимо внешности, э, у этих людей должна быть красивая душа. Душа в плане э, красоты – это развитая политическая культура. Э, Также э, они должны быть развиты э, со стороны э, образования. Эти люди должны быть более образованные, чем на данный момент и на, да- на данный период находятся наши люди. Я бы не хотел никого оскорблять, но на, я считаю, что на данный период наша молодежь э, менее образованная.
Я хочу жити в місті, де мені не буде страшно повертатися додому, щоб я не думала, о котрій я йду додому, куди я йду, чи і не казала таксисту: довезіть мене і подивіться, коли я зайду і чи я зайшла, а щоб мені було безпечно і щоб я не боялася.
В первую очередь я мечтаю о том, чтобы наш город был безопасным и чтобы в нем не было быдла, которое, по сути, само ничего не умеет делать, но тем самым оно э, как-то умудряется ломать то, что сделали другие люди.
Напевно, я хочу жити в місті, в якому приємно перебувати не тільки вдома, але й перебувати на вулиці, тобто спокійно прогулюватися чистими вулицями міста. Це обов'язково мають бути смітнички на кожному кроці, ну хоча б там одна на квартал.
Хотіла, щоб люди прибирали за своїми тваринами, коли вони їх вигулюють на вулиці, або в парках, або десь на тротуарах, щоб вони за цим слідкували.
Чтобы в- управление в городе моей мечты э, занималось э, не только своими делами, но и занималось делами всей, э, всех, всего населения этого города. Э, Для того, чтобы э, развивался не только мой город, но и э, села и э, близлежащие города в моей области, в области моей мечты. Также, э, судя, я думаю, все знают, что в городе Черкасы очень плохие дороги. Я бы не хотел, чтобы в моем городе были именно вот такие вот дороги.
Я хочу, чтобы в городе моей мечты не было правонарушений и не было милиции, так как она все равно ни черта не делает.
По-друге, мають бути е, нормальні облаштовані рекреаційні зони для відпочинку, тобто парки, це мають бути майданчики для дітей.
Якщо говорити про побут, який нас оточує, то хотілося б, щоб місто моєї мрії було дуже комфортним для проживання, тобто були б обладнані, там, наприклад, велосипедні доріжки, або були б пандуси до всіх будівель, включаючи найдрібніші супермаркети, будинки тощо. Хотілося б, щоб були якісні дороги, хороші тротуари, про що мало хто говорить, але це теж дуже важливо. Ем, ну і якщо говорити про самоуправління містом, то хотілося б, щоб влада, яка є в місті моєї мрії, була чутливою до проблем, які є у його жителів, щоб вона відповідно реагувала на запити громадян, щоб вона вчасно робила ті роботи, які вона повинна робити, щоб різні служби ем, реагували і діяли відповідно до законодавства, і щоб все це не було е, ігноровано.
У місті моєї мрії не будують заправок в парку.
По-третє, хочеться гуляти вулицями е, міста і бачити щасливі обличчя, зокрема ввечері, тому що зараз багато людей е, гуляє містом вдень. Не тому, що відпустка, не тому, що зараз літо, а тому, що людей просто немає роботи.
Я не хочу, чтобы в моем городе были, ездили белые автобусы, которые своей грузовой подвеской разбивают наши дороги.
Молодь, як і скрізь в усіх країнах по всьому світу, повинна бути енергійною, повинна бути активною, небайдужою, тому що ну, саме в цей вік є найпродуктивнішим і саме в цей час формуються як моральні цінності, так і якісь соціальні цінності, формується остаточно світогляд. І хотілося б, щоб молодь якомога менше проводила часу в соціальних мережах або граючи в якісь комп'ютерні ігри, і більше долучалася до життя суспільного, тобто більше спілкувалася одне з одною, більше брала участі в якихось соціальних акціях. Якщо це стосується університетів, то щоб активніше долучалася до студентського самоврядування, тому що це дуже корисний досвід для кожного особисто і в цілому для країни.
По-четверте, хочеться, щоб з'явився ось на цьому місці справжній вогонь, тому що останні кілька років ось ці електронні штучки дивують жителів міста і туристів. По-п'яте, хочеться гуляти безпечними вулицями міста, освітленими вулицями міста, тому що зараз десята година вечора, а навколо темінь.
Це центр міста, в окремих його районах є світло, але здебільшого можна втрапити в справжню халепу.
І я хочу, щоб всі посміхались, е, особливо е, бабусі посміхались, тоді їм будуть поступатися місцем, і вони тоді знову ще більше будуть посміхатись, і щоб всі були щасливі.